Вітаю! Прошу вас уважно подивитися на фото ось цього хлопчика. Його звати Марко Гусейнов, йому шістнадцять років. На жаль, Марко зник безвісти у травні дві тисячі двадцять третього року і з того часу про нього нічого не відомо. Це сталося у тимчасово окупованій Волновасі Донецької області, тож не виключено і те, що дитина може бути депортована до Росії. Утім, це лише версія, і хлопець досі може залишатися в окупації без можливості про себе сповістити. Тож, передусім звертаюся до жителів Донеччини. Якщо ви бачите це відео і знаєте бодай щось про Марка Гусейнова чи його рідних, прошу вас негайно повідомити нам на гарячу лінію сто шістнадцять три нулі. Хочу зауважити, що будь-яка, навіть найменша інформація важлива і може стати вирішальною у розшуку. І також нагадаю вам історію пошуку трьох сестричок з Бородянки у Київській області. Це восьмирічна Маша, п'ятнадцятирічна Аня та вісімнадцятирічна Даша Мельниченки, про долю яких нічого не відомо уже понад три роки. Але ми до останнього не втрачаємо надії і продовжуємо розшук дівчаток. Отже, діти разом із мамою та батьком жили ось у цій п'ятиповерхівці у Бородянці за адресою Центральна, триста двадцять шість. першого березня дві тисячі двадцять другого року у їхній будинок влучила російська бомба. Важливо зазначити, що ані дівчаток, ані їхніх батьків серед жертв не знайшли. Більше того, за словами місцевих, родину Мельниченків приблизно за годину до бомбардування бачили в укритті. Утім, відтоді, а саме з першого березня дві тисячі двадцять другого року, про долю сестричок нічого не відомо. Останній, хто спілкувався з дівчатами, це був їхній дідусь. Саме він звернувся до нас із проханням допомогти. Чоловік приїхав у Київ до служби розшуку дітей, і давайте послухаємо, що він нам розповів і які подробиці відомі йому.
Дзвонив почти кожен день, як відмічався, і їм всім. Чотири телефони, і я всі дзвонив, ну, зв'язку нема, нема, нема. Цей телефон не виключаєш і тримаєш, от, от, отзовуться, от, скажу, дідуся, поїде, коли підемо вже в басейн.
Коли ми спілкувалися з паном Олександром, попросили його описати, якими є дівчата і чим захоплюються, адже у пошуку важливі навіть найменші подробиці.
Дуже жизнелюбні, дуже те саме. Старша грала на гітарі, співала, пройшла конкурс в дизель-шоу. І повинна була зніматися. Середня Футбол, гандбол співала. Я коли ходив їздив на футбол, так вона її навіть удаляли з поля за те, що її там ударили по ногах, і вона отомстила. Казала, Маша, ця маленька, я вже навчилась плавати, ти так далі не бачиш, як я плаваю. Кажу, що точно плаває? Така каже, що те саме. Тож хоче показати, що вона теж нема зв'язку.
Пан Олександр розповів, що у день зникнення розмовляв зі своїм сином, тобто татом дівчаток. Вони сказали, що планують виїжджати з Бородянки. Утім, ввечері того дня у будинок влучила бомба і зв'язку з родиною Мельниченків відтоді немає. А вже після деокупації Бородянки пан Олександр приїжджав туди, і місцеві розповіли, що нібито його родичів вивезли у Білорусь. Батька дівчаток затримали, а сестрички можуть перебувати у дитячому будинку в Білорусі. Однак, знову ж таки, ця інформація наразі не підтверджена.
До, до останнього хочеться, щоб вони вернулись. Хочеться, хочеться. З кожним днем, кожним днем. Вони повинні де-то. Не може бути, щоб з п'яти телефонів ні один не зробив. Якщо забрали телефони, то хто-небудь де повинен же звернути, хто то бачив. Хто то бачив. Хочеться обняти, поцілувати. А ні, щоб не було неопределеності.
Тож, прошу вас, вдивіться уважно в обличчя дівчаток. Якщо ви знаєте про них бодай якусь інформацію чи де вони можуть бути, будь ласка, одразу телефонуйте на нашу гарячу лінію сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.